Усі діти хочуть відчути себе дорослими, і ПриватБанк дарує їм таку можливість із новою послугою «Картка юніора». У лютому колектив Вознесенської школи номер п'ять долучився до зарплатного проекту від Приватбанку, а згодом першими приєдналися до програми для юніорів. Тоді і батьки, і вчителі були налаштовані до послуги скептично, та вже до вересня вони оцінили її переваги.
І з квітня дві тисячі дванадцятого року наші діти стали юніорами. В квітні і в травні хочу зазначити, що небагато дітей відгукнуло, відгукнулося на цей проект. Ну, були якісь сумніви у батьків, сумніви у дітей. Але вже в травні ми поставили термінал, і ця робота, ну, значно покращилася. І з вересня місяця кількість дітей-юніорів значно збільшилася, і зараз у нас в школі налічується близько двохсот юніорів. У нас зараз і всі співробітники користуються системою Приват двадцять чотири. Ми навчили майже всіх батьків, які були зацікавлені в цій системі, і зараз батьки можуть по Приват двадцять чотири перераховувати кошти на картку юніор своїм дітям, і діти без проблем користуються цією карткою.
Призначення картки юніора багатофункціональне. Насамперед діти можуть розраховуватися за шкільні обіди. У їдальнях встановлюють термінали і замість того, щоб постійно носити з собою готівку, дітям достатньо мати картку юніора.
Мені подобається, е, тому що е, можна положити на карточку грошей і більше не бра-, не брати з дому гроші. Просто вони будуть лежати на карточці. Мені це нрав-, подобається.
Мені дуже зручно користуватися юніорською карточкою в буфеті шкільному. Мені карточку мою поповнюють мама і тато. Це дуже зручно, тому що е, можуть вкрасти гроші, а карточку не вкрадуть.
С новыми услугами нам очень удобно. Детки довольны, мы довольны. Мне не надо считать много денег. Чек у меня выходит сразу, и в конце дня у меня тоже выходит чек. Сразу э, обработка проходит по всему терминалу, и кассы считать почти не надо.
Про кожну покупку свого школяра батьки дізнаються за допомогою ес ем ес, тож тепер без проблем можуть контролювати витрати дітей. А перевести кошти на картку займе кілька хвилин. І зробити це можна як вдома, так і на роботі.
В будь-який момент я можу перерахувати кошти своєму синові тоді, коли він хоче здійснити певну покупку. Йому варто мені зателефонувати, якщо я вважаю цю покупку доречною і суму доречною цієї покупки, я йому перераховую кошти як з робочого свого місця, так і з, з дому, ну, будь-якого місця, де є доступ до інтернету. Також приходять смс-повідомлення про його витрати, і оскільки я зареєстрована в Приват двадцять чотири, то я кожного разу можу зайти і проконтролювати, де ці витрати були здійснені.
Картка юніора буде корисною дітям і на відпочинку, а батькам не доведеться переживати, що їхні чада можуть загубити гроші.
Зручно, якщо діти десь, наприклад, їдуть в інше місто. Ось в цьому році вони їздили в санаторій, то брали з собою картки, там також був термінал Приватбанку, можна було скористатися.
При потере этой карточки он э, ну, не теряет свои деньги, он просто ведь приходит в банк и перевыпускает карту, соответственно, деньги его остаются на карточке.
Усі власники карток юніора можуть стати учасниками різних конкурсів та соціальних проєктів Юніорбанку та його партнерів.
Мы очень рады, что ПриватБанк откликнулся на наше предложение и поддержал нашу новую программу, которая позволяет школьникам нашего города не только воспользоваться новыми платежными инструментами Приватбанка, но а также почувствовать себя ответственными жителями этого города. Эта программа позволяет школьникам получить небольшое финансирование до тысячи гривен в партнерстве от Приватбанка для реализации их социальных проектов, которые могут улучшить жизнь в их школе либо в городе. Это очень хороший аргумент, потому что много инициативных детей имеют массу позитивных идей, которые помогали бы нашему городу стать лучше. И благодаря такой финансовой поддержке они смогут реально получить опыт и знания, необходимые им для воплощения этих идей в жизнь.
Учні п'ятої школи вже стали активними учасниками бізнес-програми. У кожного з майже тридцяти відвідувачів бізнес-школи Приватбанку уже готовий свій унікальний проєкт – від збору сміття до допомоги вихованцям інтернатів.
Спершу ми будемо намагатися відтворити гурток, який буде виготовляти поробки із сміття. Вони будуть двох видів – великі та маленькі. Малі ми продамо на благодійну ярмарку. За кошти, за виручені кошти ми, ми встановимо смітники в парку. За великі поробки, великими поробками ми їх прикрасимо. По школах ми об'явимо збір сміття.
Уповноважений йде до музею Кібріка, до нашого місцевого, фотографує на вибір картину, яку він хоче. Ми її зображаємо в чорно-білому варіанті. ПриватБанк нам роздруковує листівки. Ми розносимо ці листівки по школам і пропонуємо дітям, пропонуємо дітям розфарбувати їх так, як вони вважають, на їхню фантазію. Потім сходити до музею Кібріка, звірити свою її розфарбовану картинку з оригіналом. В когось співпаде або буде більш-менш схоже, той отримає цінні призи. Таким чином ми хочемо заохочити молодь ходити до музею Кібріка і прививати любов до мистецтва.
Наразі у Вознесенській ЗОШ номер п'ять уже половина учнів має картки юніора, та кількість охочих постійно зростає.
Оно дает возможность также пополнять мобильные телефоны. Ребенок, как бы он полностью сам уже учится распоряжаться своими деньгами. Соответственно, у него появляется какая-то ответственность. Э, Некоторые родители специально ложат детям, например, там более большую сумму э, для того, чтобы увидеть, как ребенок распоряжается деньгами.
Тож працівники Приватбанку переконані, скоро не одна школа перейде на такий вид розрахунку. Школярі з юних літ отримуватимуть основи фінансової грамотності, а батьки перестануть хвилюватися за витрати своїх дітей.